В залі інклюзивної освіти обласної наукової бібліотеки діє волонтерський загін «Безбар'єрний простір». Логічно, що виник він саме тут, адже у відділі обслуговуються люди з особливими потребами. Волонтерська діяльність бібліотекарів вже вийшла за межі відділу. Працівники бібліотеки оголосили про збір іграшок, канцелярських приладів, одягу для дітей, які залишилися без батьківського піклування.
Наша перша е, благодійна акція була е, присвячена е, Міжнародному дню е, спасибі. Е, І е, нам дуже сподобалось. Ми е, ходили в соц- е, центр соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» е, до діток. Дуже сподобалось. І
Благодійну акцію активно підтримали читачі бібліотеки.
дуже багато е, з нами. Наші читачі ходять, наші е, діти-читачі з обмеженими можливостями також залюбки беруть участь.
Найактивнішою частиною волонтерського руху бібліотекарів стали студенти Державного університету імені Франка.
Взагалі, е, нам дуже подобається, е, дуже гарні діти, е, стільки емоцій, е, ну просто, я думаю, і закликаю, щоб кожен е, до нас приєднався і взяв участь в цій акції.